Неділя, 14 липня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11-му. У наступні півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Як жінку із Нікополя від смерті врятував пророчий сон, ворожий снаряд впав просто на її подвір'я.
Кричала, я не своїм голосом бігла додому.
Він втратив майже 20 кілограмів ваги та дивом вижив у концтаборі Оленівки. Наш ексклюзив із 25-річним захисником Маріуполя, який нарешті повернувся додому.
Багато кого з хлопців, ну, так от кого водили на штаб на допити, а багато кого били, ось, струмом били, били гумовим кийком.
Переселенки із Бахмута живуть у притулку для тварин. Чому жінкам всюди відмовляли в оренді житла та як вони намагаються віддячити волонтерам.
Ніхто з тваринами не здає ні квартири, ні будинки.
Цього тижня у Дніпрі повністю розібрали завали будинку, в який росіяни поцілили 28 червня. Робота тривала 9 діб, рятувальники працювали і вдень, і вночі. Прибирали бетонні блоки, що буквально звисали з верхніх поверхів та загрожували обвалити залишки конструкції. Що зараз на місці кривавого теракту, розповість Анастасія Вільхова.
Величезна діра замість квартир – це все, що залишилося на місці чергового кривавого теракту Росії. Рятувальники тут працювали 9 діб. Попри спеку та виснаженість по 12 годин над самою прірвою ДСНСники шукали загиблих. Вже остаточно відомо, від російської атаки загинуло троє людей. Їх рятувальники знайшли під завалами. Особи вдалося встановити лише за допомогою поліцейської ДНК-лабораторії. Це жінки 78, 75 та 30 років. Наймолодша Ольга Сергєєва. Її тіло знайшли на рівні 7-го поверху.
Оля переїхала до Дніпра з Донецька у 2015 році. У 18-му приєдналась до нашої команди. Вона була неймовірно сильною дівчиною, дуже легкою в комунікації і взаємодії, відданою роботі та мала втілити ще багато своїх амбітних планів та цілей.
Ще 12 людей отримали поранення. Серед них семимісячне немовля та вагітна жінка. Ще троє з постраждалих і досі в лікарні. А от з місця атаки комунальники вивезли майже 2000 тонни будівельного сміття.
Всі роботи повністю пошукові, рятувальні та роботи з розбору конструкцій повністю 100% завершені. Ми повністю все будівельне сміття, всі будівельні конструкції, які були на поверхах, опустили донизу. Комунальне підприємство його вивезли.
Надзвичайники зізнаються, це найважчий розбір завалів на Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення. Мешканцям деяких квартир дозволили зайти всередину та забрати найважливіші речі.
Когда я поднялся с МЧСниками туда, на девятый поверх, на свой, то лестничный марш сохранился, а лифтовые шахты моей входной двери с левой стороны кухни, большой комнаты зала и моей спальни нет вообще. И с правой стороны детская спальня, ее тоже нет. Вот тут должна была входная дверь быть. Вот это вот там вот душевая, вот эта ванна, вот это моя спальня, а вот это детская была. И вот это твоей комнаты вообще нет. Вон вот тут там. Ты видишь, доченька?
Нині ж на місці працюватиме комісія. Вона і визначить, чи безпечно проживати у будинку. Втім, поки тут нікому залишатися не дозволяють. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Жінку від смерті врятував пророчий сон. Каже, коли ворожий снаряд впав просто на її подвір'я та зруйнував частину будинку, її не було вдома. Нікопольщину ворог кожного дня масово атакує з артилерії та FPV «Камікадзе», як місцеві оговтуються після чергового удару окупантів та допомагають один одному триматися. Далі у нашому матеріалі.
Кричала, я не своїм голосом бігла додому. Я така розстроєна, я не хочу жити даже. Разве можно так третий год, а так мы мучаемся с этими пристрелами?
Від ворожої атаки будинок 81-річної пані Олени постраждав найбільше. Серед дня снаряд впав прямо на подвір'я жінки, зруйнував частину будинку. Пенсіонерки у цей час вдома не було. Переконана, її врятував віщий сон.
Ту ночь, не оця ночь, а ту ночь, 2 часа ночи мне приснилась мать покойница. Я кажу: "Уйди з дому".
Розвалені стіни, потрощені шибки та вибите скло, а ще величезна вирва посеред двору. Розгрібати наслідки ворожої атаки пані Олені допомагає сусідка Віра. Її гучні вибухи застали вдома. Як тільки но пролунав відбій повітряної тривоги, побігла допомагати сусідам.
Я на третьому етажі. Вікна задрожали, такий вистріл, що це. Я схватилась у коридор, то дві стіни ж. Потім через 5 минут четвертого второй выстрел. У мене син умер у 25 років. Хороший син. Ну, а отакі наволочі, <laughs> вони живуть.
Один із ворожих снарядів поцілив і по під'їзду багатоповерхівки. Дісталося оселі Андрія. Каже, від початку повномасштабного вторгнення його будинок страждає вдруге. Тимчасово його родина переїхала, тому, каже, не постраждали.
Внаслідок цього прильоту вже, так сказати, добили вікна остаточно. Пошкоджені внутрішні споруди квартири, тобто це стіни, міжкімнатні двері, деяка техніка пошкоджена.
Вибуховою хвилею зачепило і навчальний заклад по сусідству.
Всього 21 вікно, з них 19 дерев'яних, ну там де є частково, є повністю вилетіли, і два навіть склопакети. Ну, вони були пробиті саме уламками, тому що хвилі вони витримали, а від уламків утворилися дірки, які не витримала навіть ця пластикова конструкція.
Загалом після ворожої атаки з артилерії пошкоджено два п'ятиповерхові та шість приватних житлових будинків, лінії електропередач, газогони, дві школи, автомобіль. На місцях комунальники продовжують усувати наслідки. Людям вкотре нагадують, якщо ваша оселя постраждала, звертайтесь на гарячу лінію міськради. Номери на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Він втратив майже 20 кілограмів ваги, частину зубів та, лише вдумайтеся, 8 сантиметрів зросту. Таким із російського полону у результаті одного з останніх обмінів повернувся 25-річний нацгвардієць Віталій Сенченко. Військовий боронив Маріуполь навесні 22-го року та потрапив у кремлівську катівню під час виходу з Азовсталі. Нашій Тетяні Заєць вдалося зустрітися із бійцем, який дивом вцілів у концтаборі Оленівки. Що пережив та як зміг вижити? Наш ексклюзив.
Багато кого з хлопців, ну, так от кого водили на штаб на допити, багато кого били, ось, струмом били, били гумовим кийком.
2 роки, один місяць і один тиждень він провів у російському полоні.
Мене намагалися, скажімо так, переманити на сторону ворога. Тобто, давай співпрацювати, а чи не бажаєш ти відмовитися від обміну, а давай залишишся, ми ж тобі паспорта зробимо.
Нацгвардієць Віталій Сенченко дивом вижив в концтаборі Оленівки.
Навмисно намагалися спровокувати наші війська, щоб вони вдарили по нашому лагерю, по цій зоні. Тому що, щоб ви розуміли, їхня легка артилерія, ну, міномети, тому що було чутно, що це саме виходи з мінометів, стояли ледь не під забором.
Як карали тих, хто відмовлявся працювати на ворога?
Коли хлопці відмовилися ходити на роботу, вчили гімн і потім співали гімн ворога. Гімн ЛНР і гімн РФ. Це було таке наказання для них.
Що переживають рідні полонених бійців, як тримаються під час очікування обміну?
От посміхатися страшно на початку було, тому що ти смієшся, а можливо, в цей час твоїй дитині Не вистачає кисню. Можливо, в цей час твоїй дитині неймовірно боляче. Можливо, саме в цей час, цю хвилину хтось гине. А ти смієшся. От. І це, знаєте, от себе на цьому обривав, зупиняв.
Ексклюзивно про полон, бажання вижити у неволі і про непростий шлях повернення на батьківщину 25-річного воїна. Дивіться на Ютубі 11-го. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Відтепер швидше доставлятиме амуніцію і продовольство на передову. Далі історія воїна 5-ї окремої штурмової бригади, який відповідає за матеріальне забезпечення бійців. До повномасштабної Василь працював на заводі «Інтерпайп». Днями отримав від колег позашляховик для фронту. Запевняє, він врятує багато життів. Що особливого у машині та як її використовуватиме, розказав нашому Владиславу Авдієнку.
Ту ж саму їжу, ті ж самі боєприпаси, які хлопцям привозимо на передню лінію.
Василь відповідає за матеріальне забезпечення бійців – одяг, їжа, аптечки, боєприпаси. На фронті вже 2,5 роки. Згадує, найтяжче було під Бахмутом. Тоді ледь встигав підвозити БК захисникам, які стримували масовані піхотні штурми загарбників.
Коли всередині Бахмута наші хлопці стояли, це дуже жорсткі бої були. Туди дорога була закрита, ми привозили на Часів Яр, а з Часового Яру, то есть, забирала важка техніка, відтіля забирали до трьохсотих, то есть, також і боєприпаси передавали, і кулемети передавали, ну все.
Ще донедавна чоловік виконував завдання на старенькій дев'ятці, яку спеціально придбав для фронту. Сьогодні ж вперше за кермом позашляховика. Його передала компанія «Інтерпайп», в якій Василь пропрацював понад 20 років. Був бригадиром на колісному виробництві. Потужну підвіску та повний привід тестуємо на ґрунтовці.
Ця машина набагато краще, тому що в неї прохідність дуже велика.
Ще одна перевага – вантажопідйомність.
На моїй попередній машині я міг перевезти 200-250 кілограмів, ну а на цій я вважаю, що це буде 800-900 кілограмів.
А також місткий кузов, у якому навіть можна возити бійців.
Як я бачу, можна ще поставити типа лавочок. Якщо великі, то 4, а якщо маленькі, такі худенькі, то можна чоловік 5-6 перевезти, якщо вивозити на позицію або з позиції забирати.
«Інтерпайп» з перших днів повномасштабного вторгнення надає адресну допомогу своїм мобілізованим співробітникам. Такі пікапи для фронту нині у дефіциті. Менеджерка Аліса згадує, як координувала доставку авто для Василя.
Чим вища потреба, тим більше складностей з тим, щоб їх перевезти звідкись, ці автомобілі. Тому довелося почекати. Коли мені вже сказали, що авто є, я була щаслива.
А ще від штабу допомоги мобілізованим співробітникам Василь отримав чимало амуніції та техніки.
Генератор на 3 кВт, потім Mavic, бронеплитку, бронежилет, каску. Ну і взагалі кожен рік допомагають формою, Також взуття.
Сьогодні забирає потужний павербанк та дуже важливу річ для безпеки позицій та транспорту на передовій.
І ми нарешті можемо це дати сіточки.
Сітка, ой, вообще, спасибо большое, огромное.
Та, звісно, найбільше радіє машині, що допоможе покращити постачання побратимів та вберегти їхнє життя.
Я дуже радий, що завод мені дав цю машину. Ця машина буде рятувати хлопців, вивозити з передньої лінії також, і так же саме 300 буде вивозити.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
А в Кам'янському чоловік просто на очах у власної дитини із ножем кинувся на чужого собаку. Конфлікт стався між господарем чотирилапого та місцевим жителем. Чоловік вхопився за ніж, поранив пса, а потім ще й погрожував сусідським дітям. Хто виявився нападником, чи затримали його і чи вижила тварина? Наша Анастасія Вільхова із подробицями.
Ці моторошні кадри – наслідки кривавої різанини, яка сталася у Кам'янському. Того дня господар вийшов на прогулянку разом з псом на прізвисько Туз. На повідці та у наморднику собака навіть не встиг пройти 10 метрів.
У него кровь течет с этого, ему надо в больницу. Пожалуйста.
Місцеві й досі не можуть відійти від пережитого. Ба більше, люди бояться. Різник захоче помститися. Не на камеру зізнаються. Той день забудуть ще не скоро.
Я услышала крики во дворе и глянула в окно, где стоял дед Иван, тетя Галя, мужчина с женой и с ребенком. Ругались между собой. Дед Иван кричал, что моя собака никогда в жизни не тронет ребенка. После этого слов мужчина начал кричать: «Я сейчас завалю твою собаку».
З'ясувалось, дід Іван, господар собаки, вийшов на прогулянку з чотирилапим. Того вечора поруч із під'їздом стояв невідомий чоловік та голосно сперечався із жінкою. А масивний пес нібито налякав його сина.
Начал кричать жене: «Дай мне нож». Тетя Галя начала его просить: «Пожалуйста, это моя собака, не трогайте его». Было такое ощущение, что она сейчас станет перед ним на колени. В такой степени женщина перепуганная была. Он никого не послушал, он взял нож, открыл его и прямо пошел на собаку.
Дістав ножа і перед очима людей єдиним ударом ледь не вбив чужого собаку. Саме тут і сталася шокуюча різанина. Тварину лише дивом вдалося врятувати. Його кров на асфальті і досі.
З закривавленим ножем чоловік почав погрожувати місцевим дітям. Розкажете – вб'ю.
Он сказал, если я кому-то расскажу, он так и сделает, как с собакой. И потом я быстро побежал стучать домой, то мама вызвала волонтеров и все.
Далі різник разом з родиною пішов на дитячий майданчик. Зустрів місцевих, іначе нічого не сталося, запевняв їх. Треба бути обережними, бо по району гуляє агресивний собака.
Мы идем, и идет молодая пара, мужчина вместе с женой и с маленьким ребенком. И кричит нам: будьте аккуратны, там бешеная, невменяемая собака, овчарка, кидается на всех, и так же само хозяин.
Однак у цій історії не менше за жорстокість різника лякає й байдужість хазяїна вівчарки Туза. Поки місцеві викликали волонтерів, той намагався продовжити прогулянку.
Дідусь з місця злочину і до моменту, де його зустріла Вікторія, ну, метрів 150 він собаку ще протащив. Собака падала, собака стікала кров'ю, тобто прям сліди видно було по дорозі. Він її не віддавав, його просили: зачекай, дай собаку. Він каже: ні, вона у мене бойова, вот, ну, я її не віддам нікому.
Уйдите, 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 уйдите. Так, подождите.
Собаку чоловік віддав лише після перемовин. Ледь притомного Туза одразу доставили до реанімації. Нині ним опікується волонтерка Вікторія Яковенко.
Я як зрозуміла вже потім, що він не побачив, що собаку вдарили ножем. Собаку одразу в реанімацію на операцію, бо там жахливо була велика втрата крові. Цей нелюд, який це зробив, він вдарив собаку ножем один раз. І виходить, коли собака дригнулася, нож вискочив як через другий отвір. І получилося дві дірки.
Вікторія каже, Туз народився під щасливою зіркою. Різник ножа всадив прямо між 9-м та 10-м ребром, між легенями та серцем.
Те, що ніж не війшов ні в серце, ні в легені, він пройшов повз. Тобто, але дірка була сквозна, туди потрапив саме кисень зовні, мікроби. Одразу поставили дренажі, щоб витікала уся рідина.
Загрози ж для життя хвостатого більше немає, а от реабілітація буде ще довгою.
Періодично вмикають йому кисень. Да, чебуляшка. Да, така я буляшка.
Беруть аналізи, капельниці. Ой, всі лапки забриті, да?
У поліції ж тільки шукають різника. Виявилось, до нападу чоловік ходив і по сусідніх районах, і там теж лякав розправою вже інших собачників.
За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють можливих свідків та очевидців даної події, а також правоохоронці встановлюють особу зловмисника.
Якщо ж нападника знайдуть за ножове поранення собаки, йому загрожує до 3 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Живуть у притулку для тварин, бо тільки там їх прихистила разом із домашніми улюбленцями. Жінки евакуювалися з Бахмута до Дніпра з 10 котами та собаками. Усі відмовляли їм в оренді житла, аж поки на допомогу не прийшли волонтери. Як мати із донькою тікали із рідного міста та чим намагаються віддячити своїм благодійницям, розказали Вікторії Вахрушиній.
Живуть не в рідному будинку, а по сусідству із майже 7 сотнями хвостатих. У притулку для тварин на Дніпропетровщині оселилися переселенки з Бахмуту. Тетяна та її донька Ірина виїхали разом зі своїми тваринами. Їх у жінок 10.
Це 7 наших собачок, 2 кота і маленький котик. Дуже важко знайти. І коли ми шукали, то ніхто з тваринами не здає ні квартири, ні будинки.
Жінки розповідають, коли надумали виїхати, їм навіть пропонували залишити чотирилапих у Бахмуті. На це, кажуть, погодитись ніяк не могли.
Ну як ми їх бросимо, кому вони потрібні? Це ж наші. Ну це наші, я не можу. Я б ночами не спала б, якби їх десь вони були. В підвалі 10 градусів, ну 12. І ночі вже холодні були. Там нас одіял, матрасів наложили, і вони коло нас спали.
74-річній Тетяні Яківні важко згадувати, як виживали в рідному Бахмуті на початку Великої війни. Каже, не було ні газу, ні світла. А росіяни ще й постійно гатили буквально з усього – з артилерії та навіть фосфорними снарядами.
3 місяці були в підвалі, день і ніч з собаками. Вискакували трохи-трохи, щоб на газу зварити кофе, супчик і собакам каші. І знову в підвал. Собаки чули виліт, а ми чули приліт. Як собаки бігли в підвал, ми за ними.
Ситуація загострювалась, та кожен день міг стати останнім. На 9-й місяць після початку повномасштабної війни жінки вирішили – треба їхати. З собою взяли найдорожче.
Оце Манечка, оце Шельмочка, дуже грамотна була собачка. Оце у нас любимка, моя любима собака. Оце у нас мишеньонок, мишка, тому що вона була дуже сіра. Як вона появилась, була сіра, а це лісочка.
Ну, не всі зайшли, а це малиш.
Сьогодні родина Тишакових мешкає у невеличкому трейлері в притулку. Тут є дві кімнати, ліжка, посуд. Жінки залюбки допомагають по господарству місцевим волонтерам.
Ну, зараз каша охолоне і будемо ми їсти. Всіх вас накормлю.
Кожного ранку Ірина прокидається о 5:00, аби встигнути попрацювати у притулку та поїхати у Дніпро на роботу.
День починається з того, що ми відвідуємо нашу малечу в першу чергу. У нас є кізи, ми їх також доїмо, годуємо, поїмо, собачки у вольєрах. 4 у нас будиночка, де котики.
Повертатися родині вже немає куди. Їхня домівка в Бахмуті вщент зруйнована окупантами. Тож принаймні допоки не завершиться війна, їхати нікуди не планують.
Ждемо побіди, закінчення війни. Просто, щоб закінчилась війна.
Притулок, що прихистив переселенців за допомогою небайдужих, вже придбав новим жильцям кондиціонер. Наразі збирають гроші на душову, аби жінкам було комфортніше жити. Крім того, місцевим волонтерам завжди потрібна допомога з кормами та ліками для хвостатих підопічних. Якщо бажаєте допомогти, пишіть на сторінку у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі.